Мені сьогодні виповнилось 6 років. Я мрію стати перукарем. Мій найкращий друг — це Мія. Я найбільше люблю маму і тата, і бабусю, і дідуся.
Happy birthday to you.
Я люблю, звичайно, всіх, але найбільше Мію. Як на Дашині іменини, та й спекли ми коровай. Ось такий високий, ось такий широкий, ось такий вузенький, ось такий низенький. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай. Я люблю, звичайно, всіх, але найбільше Миросю. Як на Дашині іменини, та й спекли ми коровай. Ось такий високий, ось такий широкий, ось такий вузенький, ось такий низенький. Коровай, коровай, кого Любиш, вибирай! Я люблю, звичайно, всіх, але найбільше Ренату. Як на Дашині іменини, та й спекли ми коровай. Ось такий високий, ось такий широкий, ось такий вузенький, ось такий низенький. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай. Я люблю, звичайно, всіх, але найбільше Варвару. Як на Дашині іменини, та й спекли ми коровай. Ось такий високий, ось такий широкий, ось такий вузенький, ось такий низенький. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай. Я люблю, звичайно, всіх, але найбільше Владислава. Як на Дашині іменини, та й спекли ми коровай. Ось такий високий, ось такий широкий, ось такий. Вітаємо! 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 Друзі, а що ви хочете мені побажати на мій день народження?
Я бажаю, щоб в тебе були гарні матері, щоб в тебе було гарне свято і щоб в тебе дуже все було гарно. А я бажаю, щоб в Даші було гарне плаття, помади.
Я бажаю, щоб Даша була золота лялька і в неї золоте плаття було.
Я бажаю, щоб в Даші було все найкраще, все золоте, плаття золоте і все, що в неї є в домі, золоте.
А я бажаю, щоб в Даші було багато лолів і все з лолами, і кімната з лолами. А я бажаю, щоб у неї були чисті зубки і у неї було багато тортів. Я бажаю, щоб Даша була гарна, щоб в неї було багато плать і щоб вона ніколи не хворіла.
Я бажаю, щоб в Даші було блискучі кристали, щоб в неї була кімната з лолами, щоб коли вона виключала світло на ніч, то тоді світильник світив, Там і він показував лоли.
А я бажаю, щоб ти була така гарна, як зараз, і ти дуже любила своїх батьків, і тобі вони купляли все, що хотіла.
А я бажаю, щоб у неї було гарне свято, щоб у неї було багато тортів, щоб у неї були лоли, щоб у неї було золоте плаття і багато друзів.
Я бажаю, щоб в неї було багато друзів, іграшок, і бажаю, щоб в неї було гарне плаття.
Я бажаю, щоб в неї був город смарагдовий, і щоб в неї був там лишились смарагди, діаманти, золото і всі цінні речі, і щоб в неї був райдужний торт, і щоб в неї ще був смарагдовий торт.
А я бажаю, щоб Даші був торт такого кольору, якого вона захоче, щоб в неї були ці герої, які вона схоче на торті, і все, ну, щоб вона хотіла. І я бажаю, щоб вона, коли виросла, стала лікаркою. А я бажаю, щоб Даша була дуже файною, красивою, щоб вона слухала всіх, і в неї був торт різнокольоровий з клубнікою.
В неї було золоте плаття і брилянтове плаття, і мільярд тортів.
А я бажаю, щоб у Даші було багато тортів і багато плать.
А я бажаю, щоб вона ніколи не хворіла, в неї було багато тортів і іграшок. А я бажаю, і не було ляльки, тортів, цукерки і багато подарунків.
Вітаємо! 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 Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.